Не так давно в редакцію газети «Маяк» прийшов лист із села Максимівка від жителів цього села, від е, жителів вулиці Різдвяної, про те, що у них є проблеми з водопостачанням. Точніше, у них зовсім немає водопостачання. До речі, е, майже всі люди, які підписали цей лист, вони передплатники нашої газети. А «Маяк» завжди чує своїх читачів, принаймні вислухати ми завжди можемо, готові і завжди з радістю це робимо. Отже, зараз ми в Максимівці, зараз подивимося, де тут за центром є справа заправка, і навпроти цієї заправки десь має бути ця вулиця. Ось бачу вже вдалечині заправочка. Так, ось зустрічають мене вже бачу. Так, зараз. Ага. Ось сюди можна, да? Так. Ось і мене чекають, зараз я виходжу. І от я вже в Максимівці, мене зустріла людина. Що це за колонка? От розкажіть читачам.
Це колонка, одна з небагатьох, яка знаходиться у селі Максимівка. Їх уже взагалі у нас тут централізований водогін у селі, а це одна з небагатьох, які залишилися. І від цієї колонки до відведення до частини вулиці Різдвяної.
Так, від цієї колонки, так?
Від цієї колонки.
Оце ж у нас вулиця йде у вас це Харківська, це на Харків, так, на Суми, тобто це центральна ваша вулиця.
Оце Харківська йде. Так, так, так.
Колонка стоїть біля цієї вулиці, а вулиця Різдвяна десь там.
Десь там. Ми туди ще попадемо.
Десь там. Зараз ми туди.
Вуличок наш такий.
Це провулочок.
Отут, до речі, лежить газова труба, тут газогін у нас.
Угу. Угу.
Тому якщо воду там проводити, як ми бажали, із Харківської, то тут неможливо проложити із-за того, що тут під, під землею лежить газова труба.
Угу, зрозуміло.
Ходить газ, а далі він вже йде по, ну, повітряним шляхом.
Ага. Ага.
Ось іде сюди.
Тобто тут неможливо провести оцю трубу водогінну, так?
Неможливо, так, звичайно, тут ніхто ж не, не погодиться тут робити.
Угу. Угу.
Хоча це був би найкоротший шлях.
І оце ви ходите по воду цим шляхом, да, тими лабіринтами.
Оцим же, що ми йдемо, да.
Лабіринтами такими.
Да. Ну, свого часу так будували, так воно і залишилось.
Угу.
Забрушено.
Так.
Добрий день.
Добрий день.
О, так, це
А де ще, де там баба Катя, де вони є?
жителі вулиці, так?
Що, і дзвонив?
Так.
Різдвяної.
Та хай же ж виходить.
Давайте до неї підійдемо, раз вона погано пересувається.
І цих уже звати.
Ось яка тут краса, друзі, дивіться. Ой, і ще й кішка <laughs> схожа на нашу бігає. А де ви взагалі воду набираєте? Отам ходите в колонку туди і набираєте там.
Да, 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 да.
На вулиці скільки у вас людей живе?
Та багато, багато.
Сім хат.
Сім.
Сім хат. Ну так.
Сім хат. А ви зверталися? Де ви зверталися і до кого із тим, щоб от вам воду сюди провели?
То польова.
На гарячу лінію я весь час дзвонила.
А листи писали куди-небудь?
У нас командиру питаю.
Листи? Ага, будь ласка, розказуйте.
Писати я не писала, а на гарячу лінію весь час с- обращалася до Бобрика.
Угу. Це коли він був головою, так, сільської ради?
Це, да, да.
І до Бога.
Угу.
І він казав: ой, я должен провести ремонт зробити до подстанції.
До больниці.
Ні, до подстанції ремонт. Ну, раз ви прийшли, а що ж там у вас? А в нас, кажу, нужно трубу, то ли трубу, то ли колонку, кажу, що-небудь по нашій вулиці. А він каже, подумаємо. Ну, подумаємо, хорошо, спасибо. Звер-
До кого ще зверталися?
Сказав,
Зверталися.
Так.
сказав, що триста тисяч.
Ну, це я не чула.
Це тоді, це вже було скільки років тому?
Оце, а де ті триста тисяч, хто знає.
Та це багато років було.
Це вже багато років тому.
Років п'ять, а може й більше.
Це як мільйони були, мабуть, да?
Угу. А листи є офіційні, щоб ви
Зверталася.
Вон вона держить.
мені показали? Що у вас є? Покажіть, що за лист?
Ну, в мене листів багато було від білого, від всього.
Так. Міська рада.
Ну, їх забрали.
Міська рада.
Унічтожили мене на газ і все.
Богодухівська міська рада на звернення від чотирнадцятого жовтня двадцять другого року щодо проведення централізованого холодного водопостачання по вулиці Різдвяній повідомляє, що ка пе «Богодухів вода» готове виконати роботи з проведення водопроводу за вказаною адресою за сприятливих погодних умов та зовнішнього фінансування. Так, е, і ще лист є, так?
І ще один.
Богодухівська міська рада е, про, повідомляє, що за інформацією директора ка пе «Богодухів вода» Сергія Троценка було проведено обстеження щодо можливості здійснення проведення водопроводу по вулиці Різдвяна, сім, селищі Максимівка. На період дії військового стану на території Богодухівської територіальної громади не заплановано будівництво нових водопроводів в зв'язку з відсутністю коштів на проведення вище вказаних робіт. Це питання буде розглянуто в першу чергу після стабілізації обстановки в громаді. Це було в двадцять другому році, так?
Зараз я сфотографірую. А зараз от у вас яка мета? До кого звернутися? Можливо, варто звернутися до якихось тоді підприємців, робити в цій ситуації?
І вмирати.
Я лично бачу вихід такий, ну як війна закінчиться, так, тоді проведуть.
Ну, а що робити?
Бо
Та ні.
А зараз?
зараз
Ні. Ну що ви розказуєте?
А зараз лягати і вмирати. Ручки так складайте.
Та чого?
Та ну це
Це таке не говорить.
А, а скажіть, будь ласка, ви зверталися до яких-небудь підприємців?
вирізати зразу.
Ви дізнавалися, скільки взагалі потрібно коштів для того, щоб провести вам тут водогін?
Тоді ж не було підприємців, а це зараз появилися.
Ні, конкретної суми ніколи ніхто не вказував.
Так. Суми немає.
Це може сказати тільки водоканал.
Тільки водоканал, так?
А як же? А хто?
Ну ніхто вони сюди не приїжджали.
На, на... Ні, справа в тому, що Максимівський водогін, так званий, він колись був наш, місцевий тут, якби, в прямому розумінні.
Угу.
А потім, ну, десь років скільки, три чи скільки, та, мабуть, років п'ять, як його передали е, Троценку, Богодухів вода.
Угу.
І, тобто, все повинно, треба з ними.
Ходила теж в водоканал, обращалася. Мені сказали, що обращайтеся до Стойчика. Ми обратилися, я підходила до Стойчика, він сказав, що зараз іде війна, е, можете своїми силами. А що ми своїми силами можемо? Ну, що ми своїми силами можемо, як тут самі бабушки, ну що?
Угу. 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 А листи підприємцям, меценатам, місцевим фермерам писали, можливо, угу.
Лист писали ще Куценко е, Ольгі, е, да, е, да, давали підписи.
Задорожні.
Я собирала підписи ось де усіх е, жителів тут вулиці, віддавала Наташі Федько.
Угу.
Розрахувати, яка тут буде сума, а потім уже з листом звертатися конкретним, із конкретною сумою до підприємців. Да.
Правильно, правильно.
Бачила Андрія Бабенко, він як депутат, я до нього підходила, це я ось де на цій неділі я з ним балакала, е, щоб він нам допоміг воду провести.
Угу. Угу. Угу.
Він каже, я проект бачив уже, який ще Паша, Царство Небесне, його брат, е, создавав.
Угу.
Каже, я цей проект бачив, коли воно це буде, Бог його знає.
Угу.
Проект вроді би був ще созданий з двадцять першого року, як він сказав, да.
Ага, ще в двадцять першому році.
Ну, так,
Ну, де цей
Угу.
так, звичайно.
проект, Бог його знає, не, ніхто не
Угу. Угу.
Так це ж оцей проєкт, який, за який казав Бобрик,
тут.
Угу.
вартістю триста тисяч гривень. А що це за проєкт?
Угу.
Був він в реальності, чи він взагалі не тільки на словах він був?
Угу. Угу. Угу.
Ми ж не знаємо нічого цього.
Угу. Ну, зрозуміло, що у вас тут живуть люди, переважно люди поважного віку, так?
Та ще й хворі ж, я ж кажу, ось хворі стоять.
Е, ще й ось де
Так, ще й
А,
бабушка на костелях,
хворі, да.
а ці ж оце не,
Я, а я,
ну як?
із-за хвороби сьогодні не приїхали.
а як ви воду носите? От скажіть, як ви?
Ну,
А я нанімаю, возять бетоном мені.
Самі носите чи когось? Ви просто просите когось, да, щоб...
На що я?
Угу, угу. Так.
І ніхто не дав проводити воду.
На.
Тобто ви хотіли отут через хати, через вулицю, Харківську вулицю.
Ну да, через, е, да, через Харківську
через огород.
Через Харківську
А ми взагалі
вулицю, щоб сюди,
вулицю, угу.
хотіли сюди через Мигород, через Катін.
е, тут. І ніхто не, не дав провести воду.
А можна там провести, да?
Ну, я думаю, ну а чого б нельзя е, тут?
Ну, огороди, я ж кажу,
Ну, як у
Угу.
що це вряд чи.
Богодухові, он де е, люди ж
Люди зараз такі, що ну.
Да.
проводять же через хати воду, он де е, на Леонова, як вули, воду тягнули від е, е, Мебельної фабрики тягнули, тут же ж на Леонова ж теж води не було.
Хіба за гроші.
Тягнули ж через огороди, люди ж подавали, слухайте, а чого ж тут не, не дають воду провести?
Ось початок вулиці Різдвяної.
Свою
І ось у нас церква. Як вона у вас, Різдвяна чи як називається?
Різдвяна, так.
Церква Різдвяна. І саме тут, ось на цьому місці, ро- закінчується водогін, який ішов спочатку, так?
Так.
Ви вважаєте, що можна саме з цього місця приєднатися, так?
Ну так, звичайно. Я думаю, що і спеціалісти так вважають.
Угу.
Тут можна врізатися і протягнути звідсіль воду, водопроводні труби. Бачили, яка у нас там дорога, е, там невозможно е, замети, коли зима.
Або снігові замети такі, буруни по коліно, то.
І е, у нас ж там ви бачили, опять же, що тільки бабушки живуть. Бабушкам це дуже тяжело.
Угу.
І, і нам треба газ.
Отут я взяла і сніг отак, і воду тягаю.
Ага. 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 Катерина Никонівна, якого ви року народження?
тисяча дев'ятсот сорокового.
Сорокового. Ага. А працювали де ви?
Начинала в колхозі.
Ага.
А потім ситуація так пройшла, що, в общем, премірували звіздою рукою.
Ага.
Часи.
Ага, часи вам дали?
Да.
Як кращій працівниці, так?
Да.
Ага. А ви на фермі працювали чи де?
А потім три роки на фермі після семи класів.
На фермі. Ага.
А потім він взяв і вивез.
Угу.
А, так я удрала у Харків, у прислугу.
І що тоді? Ага. Де де?
У прислуги на колхоз.
Ага.
Я ще до вона робила
Ага.
а він її паралізувало, і я її, в общем, щоб вміла читати, вміла читати.
Водичка, так? Щас. А взимку носите.
Да.
По грязюці.
У нас була, в общем, одна жінка пила.
Ага.
Йдемо ми на третю смену, отут отак, і вона у снігу.
Отакі сніги були
А.
І, ну, ми вже на третю смену йдемо на поїзд же ж.
через сітку.
Ніяк не вернемось. Коли її забрали?
Як снігу тут намело, да, колись?
Да, да, да.
Угу.
Все. Ну, все. Дякуємо вам. Водичку. Ну і все.